Топ продажу нашого магазину — це Watch вісім S та Watch вісім Ultra. Друзі, хто шукає годинник, що був максимально наближений до оригіналу та не хоче переплачувати від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч, тоді ми вам рекомендуємо саме ці годинники. Чесно кажучи, друзі, якість цих годинників просто на найвищому рівні. Погляньте, друзі, інтерфейс, меню, значки, іконки, все те саме, як в оригіналі. Також, що важливо, в цих годинниках вже йде повністю оновлений чіп з високопродуктивним двох'ядерним процесором. Друзі, погляньте, наскільки плавно працює менюшка в цих годинниках. Взагалі без жодних зависань та глюків, все один в один. Також, що важливо, в цих годинниках вже йде справжній AMOLED дисплей. Друзі, щоб ви розуміли, такий самий дисплей стоїть в оригіналі і в наших годинниках, які в десять разів дешевше. Найбільша перевага цих дисплеїв — це велика чіткість та різноманітність кольорів, вони такі самі, як в оригіналі. Також не буде видно піксели, як в дешевих копіях. Дуже велика кількість спорт-режимів. Також ви можете відслідковувати свій стан здоров'я. До речі, друзі, в наших годинниках вже повністю оновили датчики, які вимірюють показники здоров'я та спорту. Вони зараз працюють максимально точно. Також, друзі, у нас тут присутні фіксатори для ремінця, такі самі, як в оригіналі, та реальні чотири гвинти. Друзі, функціонал наших годинників дуже широкий, тож кого цікавить більш детально ознайомитися з ними, ви можете перейти до нас в профіль та переглянути повний огляд на них. Та самі переконатися, що ці годинники вже йдуть справді максимально наближені до оригіналу. Також при замовленні будь-якого годинника в нашому магазині ви отримаєте другий ремінець подарунок та гарантію від нашого магазину на один рік. Тож, кого цікавить якісний годинник, очікуємо вас.